Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, доброго ранку. Будемо розпочинати засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Сьогодні у нас третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, на годиннику дев'ята нуль вісім. Розпочати засідання хотілося б з приємної події. Сьогодні наша колега Тетяна Григорівна Неїленко святкує свій день народження. І ми хочемо її привітати. Запрошуємо, Тетяна Григорівна. З цим святом побажати здоров'я, красоти, любові, наснаги на нові звершення. І знаєте, як людині, яка відповідає за всі фінанси в місті Кременчуці, побажати, щоб ці фінанси ніколи не закінчувалися, щоб вистачало на всі потреби міста, вистачало на наших захисників, на допомогу Збройним силам, на бюджетні програми, ну і на розвиток теж міста Кременчука. Дякуємо вам, так тримати, вітаємо.
Дякую, дякую, дякую.
Всього всього. Давайте я вам поцілую.
Такі гарні квіточки для настрою.
Дякую. Гарні, гарні.
Я знаю, що ви теж квіти вирощуєте, ну ці, мабуть, не гірші, ніж ті, що у вас.
Дякую, дякую за привітання. Дуже гарні.
Да, вітаємо ще раз. Шановні колеги, у нас сім членів виконкому присутні, необхідний кворум для початку роботи є. Додаткових питань немає, є пропозиція порядок денний за основу і в цілому. Прошу, хто за? Сім за. Е, по додатковим питанням, всі вони стосуються, вірніше, по основним питанням, всі вони стосуються затвердження актів по руйнуванням з першого по одинадцяте питання. Є пропозиція, да, пакетне голосування застосувати.
Є пропозиція, так, пакетна, да, да.
Прошу, хто за пакетне голосування? Дякую одноголосно. По суті, питань, які включені до порядку денного по цим актам. Ну, комісія якісно відпрацювала. Дякую Дмитру Васильовичу, дякую всім причетним. Прошу, хто за по цим питанням? Дякую одноголосно. Все, всі рішення прийняті, підписані, люди зможуть оформлювати свої допомоги. Саме виконком сьогодні був викликаний тим, що нам треба було прийняти ці акти, затвердити відповідні рішення комісії для того, щоб люди отримували допомогу. Там у нас терміни п'ять днів після проведення обстежень. Е, так, якщо додаткових питань немає, і з журналістів теж я бачу питань немає. Немає, Діма? А, ні, є. Е, так, Олена Семенова. Е, скільки будинків ще не підключено до теплопостачання, за яких причин? Ну, у нас є кілька відомчих будинків, які там самостійно визначають, коли їм включатись, коли ні. Є проблема в центральній частині, район вулиці Мазепи, район вулиці, обмеженої вулицею Перемоги Троїцької. Там є проблема з засувкою, яка е, застаріла, яка не піддається поки що впливу, тобто в неї, як говорять комунальники, впали щоки, тобто фактично розкрити її неможливо. То зараз вони будуть її ремонтувати або міняти, або, можливо, проводити ремонт цієї засувки. Тому кілька будинків в центрі у нас ще без тепла. По правому березі в нас все добре, працюємо по новій схемі теплопостачання. Є певні складнощі з, скажімо так, роботою систем внутрішньобудинкових на верхніх поверхах. Я вчора сам особисто на Європейській спускав повітря в квартирі, тому що, ну, як завжди, сусіди дзвонять, будь ласка, зробіть. Зробив, але в мене одна батарея суміжна з сусідами з іншої квартири, в яких, на жаль, інколи вікна взимку не закривалися, тому що їх не було. І там, ну, нема кому спустити тепло, тому одна кімната, наприклад, у нас теж холодна, спустити повітря. Тому є такі проблеми, якщо у вас вони є, будь ласка, звертайтеся до управляючої компанії, якщо там не реагують, звертайтеся на п'ятнадцять шістдесят три для того, щоб ми відпрацювали по цим квартирам. А краще всього це все-таки спілкуватися з сусідами, з мешканцями і просити їх налагодити тепловий режим. Це займає буквально десять хвилин, викрутка, зрізана пляшка з-під води мінеральної, і у вас тепло на всьому стояку.
Так, е, чи всі навчальні заклади вже з теплом? Зараз Світлану Олександрівну запросимо. У нас сьогодні нарада о першій годині буде з освітою з приводу і теплопостачання. В них ще є час підготувати інформацію, але, можливо, оперативно вони зараз скажуть. Світлана Олександрівна, підключіться, будь ласка.
Так, так, доброго дня. Так, ми кожного дня були, скажімо, е, с- на контакті, скажімо, із нашими бригадами, які підключали до тепло, то всі заклади е, освіти, всі підключені.
Добре.
Одна є проблемна заклад дошкільної освіти, це на Молодіжному, але ще там працюють, скажімо, і теплоенерго, і наша бригада, чому немає не подачі теплоносія, зараз то це один заклад.
Який це заклад?
А так, п'ятдесятий.
Ну, може, там ремонт укриття і щось хтось перекрив.
Може, там підключили ще, да, вони підключили ще е, або в суботу, п'ятницю, я ж- чи е, в неділю, пішов теплоносія, тоді щось там сталося, що воно, ну, нема подачі. Зараз це вирішимо це питання.
Ну, давайте на, на тринадцяту годину, щоб у вас була інформація.
Так, так.
п'ятдесятий садочок, є проблеми з подачею теплоносія, але, скоріш за все, це викликано певними ремонтними роботами, пов'язаними з укриттям. Так, Візит Channel. Чи у всіх школах та садочках наразі є тепло? Відповіли вище. Олена Семенова. Скільки звернень було з проблем підключення тепла, як вони вирішились? Ну, звернень було доволі багато, вони вирішуються службою п'ятнадцять шістдесят три. Е, доволі результативно. Я деякі звернення теж їм перенаправляв, тому що мешканці телефонують, пишуть, особливо в соціальних мережах часто. Е, Я скажу, що в цьому сезоні, незважаючи на те, що в нас втрачено основне джерело теплопостачання Кременчуцька ТЕЦ, ми доволі непогано почали роботу по пуску тепла. Зараз залишилась центральна частина, про що було сказано вище. Ну, сподіваюся, що день-два вона буде теж з теплом. Так, е, Семенова. Минулого року працівники соцсфери отримали по тисячі гривень від Малецького з нагоди професійного свята. А чи цього року таке було? Е, Ще не було, тому що пе-, певні, да, певні процеси ми зараз запустили, кошти перерозподіляються, рішення виконкому прийнято.
Буде.
Я думаю, що на цьому тижні заявка на фінансування буде.
Сьогодні всі довідки, документи будуть оформлені, можна подавати заявку.
Да. Да. І ми, ми думаємо, що до кінця тижня це зробимо.
І в тому році у них не було муніципального збору.
Ну, да. Так, Олена Семенова, на коли мер переніс особистий прийом громадян? Дивіться, по цьому питанню ми визначимось, тому що у нас є кілька новел, до яких нам треба готуватися. Перше, це громадські слухання по бюджету. Ви, мабуть, знаєте, шановні колеги, як приймали участь в прийнятті статуту і аналізували нормативні документи, то ми маємо зараз проводити громадські слухання по бюджету. Ми готуємо цей захід, ну і, можливо, перед ним буде прийом громадян. Так, далі. Кременчужани цікавляться, чи приймають десь в місті зіпсовані павербанки і батареї. Ну, батарейки приймають в виконкомі, наприклад, я свої приношу туди, там стоїть кейс такий прозорий. Світлана Миколаївна Пщида займалася з молодіжним парламентом і з ка те пе. Зіпсовані павербанки і батареї, а також ці, як вони називаються, для сигарет, теж які айкоси використані, теж приймають.
Айкос.
Ну, зараз навскидку не скажу, але стоять такі ємності, куди можна їх викинути, на переробку здати.
Якщо не помиляюсь, мені здається, десь навіть в Фоззі є ще, чи, чи в Новій лінії, десь я бачив в великому магазині таке. Тому, якщо вам цікаво, зверніться до п'ятнадцять шістдесят, о, вірніше, до ка те пе шістнадцять двадцять вісім, вони вам скажуть, де в них з ким є договір. Ці батарейки потім забирає спеціалізована компанія на переробку. Так, Олена Семенова. Як в Кременчуці ситуація з забезпеченням комунальних медзакладів працівниками середньої ланки, медсестрами і санітарки? Де найгірше? Максима Володимировича, якщо можна, підключити.
Доброго ранку.
Доброго.
Ситуація з забезпеченням кадровим по медичним сестрам і молодшим медичним сестрам рівномірна по всім закладам і вона достатня на рівні дев'яносто п'ять відсотків закладів, де найгірша ситуація. Ситуація контрольована по всім закладам. Є деяка плинність кадрів по відділенням, в яких, скажімо так, найважчі умови роботи, напружена робота, це і операційні медичні сестри, це реанімаційні відділення, інсультні відділення. Але там завжди знаходять нових працівників, які виходять на роботу замість тих, хто переїхав, наприклад, в інші міста. Також у нас працює медичний коледж в місті, щороку проводиться випуск медичних сестер, фельдшерів, тому таких проблем у нас немає кадрових.
Угу. Добре, добре, дякую, Максим Володимирович. Е, так, що з температурою гарячої води? Вона ледве тече, це будинки нагірної частини міста, а платити ж прийдеться не за таку, а як за гарячу. Ну, я не знаю, як у вас е, гаряча вода ледве тече в нагірній частині. Вчора на Європейській гаряча вода була, пані Семенова, я особисто перевірив. Це і сушарка для е, цього, ну, ванні, яка стоїть для рушників, вона підключена від системи гарячого водопостачання, теж вона працювала. Тобто е, по е, будинкам, якщо у вас є така інформація, давайте конкретну інформацію подивимося. Можливо, є проблема з теплообмінником десь на Це Те Пе, і розберуться представники теплоенерго, подивляться, чому вона не циркулює, чому вона не належної температури. Так, Пащенко, продовження. Чого продовження? Ну, не було початку, але продовження. Також, будь ласка, налагодити джі пі ес відстеження маршрутки три А, працює в режимі по дванадцять для зручності пасажирів. Івашина, врахуйте, будь ласка. Олена Семенова, чи задоволені ви, ваші заступниці і заступники якістю фото на нову камеру? А ви купили нову камеру, пані Семенова? Ну, ви, якщо це, матимете таку можливість, скиньте, будь ласка, фотографії, я подивлюся. Обов'язково.
Так, Валентина Тригубенко. Поруч з будинком Переяславська, сорок два, велике розриття поблизу магазину «Маріне». Півліта було розрите, потім засипали, тепер у четвер знову розрили. Іван Володимирович, це теплоенерго має допомогти, мабуть, нашим колегам з того підприємства, яке надає зараз теплопостачання. Помітьте собі, будь ласка. Я вам скажу, що на вулиці, наприклад, Європейській, якщо їхати знизу, два розриття, і, скоріш за все, водоканал. От вчора проїхав на Європейську, одне справа, там бібліотечний чи якийсь переулок, потім ще одне розриття, доволі, да, від Руфа, якщо рухатися вверх.
Від Руфа це.
Ну, зрозуміло. Тому ми зараз попрацюємо з надавачами послуг, які їх позалишали там, і подивимося, що зробити. Це той кусок, що ми пропонували іншого надавача послуг для того, щоб взагалі цю ділянку тепломережі втратити. Так, помітили сорок два, дякуємо, відпрацюємо. Тепер далі візит. Ви обіцяли перевірити зупинку транспорту, що в центрі. Вже це зробили, які висновки? Ще, чесно, не зробив. Чекаю, поки буде дощ, піду подивлюся, як вона працює в дощ. Ну, думаю, що може там сьогодні-завтра спробую, якщо погода. Руслан, є там дощ у нас?
На цьому тижні поки немає.
Поки немає на цьому тижні дощу. Почекаємо дощу, обов'язково перевіримо.
Можемо залучити Д С Н С.
Да, якщо можемо, навіть візит запросимо, подивимося, як, як у них там можливість, хай підійдуть разом з нами. Добре, якщо питань немає, шановні колеги, наступний виконком у нас о десятій, ні, о дев'ятій годині ранку в четвер. Ми там розглянемо питання фінансові, питання забезпечення Збройних сил, ну, питання опіки і піклування, планові питання, а також питання по затвердженню актів по руйнуванням. Все, дякую всім, до побачення, до зустрічі.